Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою: «Небезпека електронних ідолів». Попрошу разом зі мною відкрити Боже Слово, яке записане у книзі «Вихід», 20 розділ з 1 по 6 текст. Книга «Вихід», 20 розділ з 1 по 6 текст. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей». І ще один текст з Божого Слова ми прочитаємо, який записаний у першому посланні апостола Івана 5:21. Перше послання апостола Івана 5:21. Боже Слово закликає нас. Дітоньки, тобто діти Божі, бережіться від ідолів. Ось таке звернення до членів Христової Церкви.
Дорогі друзі, ідол – це той, кого обожнюють, перед ким схиляються, кому служать. Ідол – це об'єкт шанування і поклоніння. Хтось може сказати, ми не поклоняємося статуям ідолам, ні язичницьким ідолам. Але Боже Слово говорить і застерігає нас від невидимих ідолів. Біблія говорить про те, що Господь хотів винищити старозавітній Божий народ через їхнє поклоніння ідолу. Про це ми читаємо у книзі Вихід 32:10. Покаранням за ідолопоклонство в час Старого Заповіту часто була фізична смерть. Поклоніння ідолам в наш час призводить до духовної загибелі людини. І сьогодні ми пороздумуємо про дуже небезпечний вид ідолів, а саме про електронні ідоли. До електронних ідолів належать телевізор, комп'ютер, дорогий телефон, в якому людина перебуває більшість свого вільного часу. І свій вільний час людина посвячує не думкам і роздумам про Бога, не Божому Слову, не молитві, але приділяє його для електронних ідолів. Електронні ідоли захопили не тільки багато молоді, але й середніх і літніх людей, а також багатьох дітей. Так говорить Господь через книгу пророка Єремії 2:5 до відступаючого від Бога старозаповітнього народу Божого. Яку кривду знайшли батьки ваші в мені, що вони віддалились від мене і пішли за марнотними ідолами, і самі стали нікчемними.
Електронні ідоли – це промовляючі радіоапарати з екраном. І ці радіоапарати з екраном показують рухомі промовляючі картини. Електронні ідоли – це домашній кінотеатр, якому віддано служать дуже багато людей по цілому світу. Дорогі друзі, звичайно, мова не йде про те, коли щось по поважній причині потрібно зробити для навчання на комп'ютері, чи по роботі потрібно щось зробити на комп'ютері, чи надрукувати проповідь на комп'ютері. Також мова не йде про те, щоб послухати певну проповідь чи християнську пісню через телефон. Ні. Але мова йде про те, що людина виділяє свій вільний час не для Господа, не для роздумів над Божим Словом, не для молитви, а для перебування в електронних ідолах. Електронні ідоли призначені для такої небезпечної, злочинної роботи. А саме вони знищують ідеологію церкви та євангельські цінності. Вони розбещують глядачів, вчать дітей і дорослих бандитизму. Вони забирають на непотріб час, вчать крадіжкам, перелюбству, розпусті, п'янству, аморальній поведінці. Вони руйнують сімейний і церковний устрій, руйнують шлюби, множать розлучення. Вони зневажають і вбивають моральність, заглушують релігійні почуття і віру в Бога, вчать дітей непослуху батькам, вчать сміхотворству, забавляють пустим гумором та вульгарними сценами. Вони псують очі і здоров'я глядачам радіоактивними променями. Вони поширюють безбожне поганське, театральне і циркове мистецтво.
Люди, які служать електронним ідолам, фактично ведуть дружбу з гріховним світом, спілкуються з ним, не дивлячись на те, що Боже Слово говорить: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Бо хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Весь світ лежить у злі. Я свідчу про світ, говорить Господь, що діла його, тобто цього гріховного світу, злі». Перелюбники і перелюбниці, духовні і тілесні, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути приятелем світові, той стає ворогом Богові. Це Боже Слово записане у посланні апостола Якова 4:4, першому посланні апостола Івана 2:15 і 5:19, а також у Євангелії від Івана 7:7. Дорогі друзі, на превеликий жаль, ми стаємо свідками дуже часто того, коли дорослі люди, здавалося б, для добрих намірів дарують своїм дітям чи внукам комп'ютер чи дорогий телефон. І вони дарують це з такою метою, здавалося б, на перший погляд, благою, щоби їхні діти чи внуки добре навчалися, могли краще і більше ефективно проводити своє навчання чи краще працювати. Але, на превеликий жаль, деякі дорослі люди недооцінюють небезпеку електронних ідолів. І як наслідок, ми з глибоким сумом можемо зауважити, як молодь, отримавши дорогий телефон чи безконтрольну або безконтрольний, правильніше, доступ до комп'ютера, часто знайомиться з невіруючими людьми. Також часто спілкуються з невіруючими людьми, в тому числі за допомогою інтернету, що іноді призводить до великих проблем у сім'ї.
Навіть з великим смутком ми можемо констатувати про випадки, коли люди отримували в подарунок ці дорогі мобільні телефони чи комп'ютери. І це призводило до того, що вони знайомилися з невіруючими людьми, а потім з тими невіруючими людьми дружили, а потім залишали церкву, залишали віруючих друзів, опинялися в великих і страшних проблемах і навіть ставали вилученими з церкви. Це дуже небезпечно, це дуже тривожно. Навіть такі випадки існують, що молоді люди деякі ходили в зібрання, мали віруючих друзів, але їм подарували дорогий мобільний телефон, їм подарували комп'ютер, і вони познайомились із певною людиною протилежної статі, невіруючою, а потім з тою невіруючою людиною утворили таку сімейну пару, але ця пара, згідно Божого Слова, є гріховною, тому що Господь благословляє шлюб тільки членів Христової церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення. Дорогі друзі, нам потрібно усім пам'ятати про велику небезпеку і загрозу, яку несуть електронні ідоли. Люди, які шанують і свій вільний час виділяють для електронних ідолів, подібні до тих ідолян, про яких у книзі пророка Єзекиїля 8:16 написано: «Спини їхні до Господнього храму». Тобто для них байдуже спілкування з Богом, а їхні обличчя на схід, і вони кланялися до сходу до сонця. І в книзі пророка Єзекиїля 8:18 Господь продовжує і говорить: «Тому-то і я зроблю з лютістю, око моє не змилується, і милосердя не буду я мати. І вони будуть кликати сильним голосом у вуха мої, та я їх не почую».
Дорогі слухачі, давайте будемо такими людьми, які є вільними від різного роду ідолів і в тому числі вільними від електронних ідолів. Давайте ми свій вільний час будемо присвячувати для Божої слави, для Божого Слова, для молитви. Подібно, як це робили праведні Божі мужі, такі як Ездра та Даниїл. Про Ездру у книзі Ездри 7:10 написано, що він приготовив своє серце досліджувати Господнього закону і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. Тобто Ездра свій вільний час посвячував для Божого Слова, для дослідження Господнього Слова. А про Даниїла у книзі пророка Даниїла 6:11 ми читаємо, що він тричі на день молився навколішках та славив свого Бога. Даниїл присвячував свій вільний час для молитви. Дорогі слухачі, дорогі друзі, спасенним душам Господь сказав: «Перебувайте в мені, і я у вас». Коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як гілка, і засохне. Про це ми читаємо у Євангелії від Івана 15, 4, 6. Дорогі брати і сестри в Господі, які є членами Христової Церкви, давайте будемо перебувати в Ісусі Христі, а саме у Його Слові, в молитві, як Ездра і Даниїл. І нехай Бог береже нас, щоби ми ніколи не стали, як ці люди, показані пророку Єзекиїлю, котрі обернулися спинами до храму Господнього, а фактично вони були, ці люди, які обернулися спинами до Господнього храму, вони були ідолопоклонниками, вони обернулися спинами фактично до Господа.
Якщо душа віддає свою любов і увагу електронним ідолам, таким як телевізор, комп'ютер, дорогі мобільні телефони, то вона вступає в спільність з цим світом і втрачає спілкування з Богом. Така душа, якщо була духовно прозрівша, то духовно осліпне. І якщо була спасенна, то через порушення електронними ідолами спілкування з Богом затьмариться, засохне, духовно помре і повернеться знову в духовну погибель, від якої Господь її у свій час був спас. Хочеться зробити такий висновок над даним Божим Словом, над яким ми роздумували. У книзі Об'явлення апостола Івана 22:15 Боже Слово говорить про те, що ідоляни не увійдуть у Боже Царство, а опиняться у вічному вогняному озері. Саме тому Господь закликає нас стати вільними від ідолів. Давайте переглянемо наше життя. Чи часом у нашому житті нема ідолів, зокрема електронних ідолів, які знищують наші відносини з Господом? Якщо ж певні ідоли є у нашому житті, якщо електронні ідоли є у нашому житті, то давайте в щирому покаянні зараз прийдемо до Господа і прямо зараз відкинемо всіх ідолів, яких ненавидить Господь з нашого життя. У книзі Ісуса Навина 24:15 ми читаємо таке звернення цього мужа Божого до старозаповітнього Божого народу. А сьогодні це звернення і до нас. Виберіть сьогодні, кому будете служити. І давайте скажемо разом з Ісусом Навином: А я і дім мій будемо служити Господеві. Амінь.